Доброго дня, шановні діти! Сьогодні ми розглянемо останній проект за цей, за це півріччя. І це буде у нас о, математичний тренажер. Це буде спеціальна програмка, яка буде давати нам о, завдання на множення, на множення, на додавання або віднімання, і перевіряти, чи ми правильно, чи неправильно порахували. Як це все робиться взагалі? Нам спочатку потрібна одна бібліотека і три змінні. Бібліотека, це ми розглядали на минулих уроках, це random. Щоб її додати, ми пишемо просто import random. І нам потрібні три змінні, хай буде це x, y і z. Змінна x і y це будуть випадкові числа. Випадкові цілі числа, які будуть генеруватись комп'ютером, і з допомогою яких і будуть нам приклади створюватися і показуватися. Так і дамо x дорівнює int, ой, вибачте, random, randint. І в дужках вказуємо від скількох до скількох. Від нуля, наприклад, до п'ятдесяти. І аналогічно y дорівнює random, randint від нуля до п'ятдесяти. Z це буде число із клавіатури, яке ми введемо. Z дорівнює int input. Тобто ввести з клавіатури і вкажемо користувачу, ми йому перед цим напишемо print, введіть, ой, об, о, ми ж так, так як це, а, ну, хай буде введіть відповідь на запитання. Трохи не так тільки зробимо, я багато поставив O F отак, тож щоб форматування. О, і зробимо ось так. В фігурних дужках змінна x плюс, знову фігурні дужки змінна y дорівнює і знак питання. Хай буде отак. І закриваємо. Єдине, що я додам ще slash n ось таке, щоб писати з наступного рядка. І запустимо цю програму. Це у нас буде о, математичний тренажер. Тренажер. Зберегти. І у нас просто пише он, сорок чотири плюс п'ять. Ну, це буде сорок дев'ять. Все, програма завершила свою роботу. Slash n тут навіть не потрібен. В нашому випадку, якщо ми запускаємо, ми відповідаємо все рівно цей. Але ми можемо, ось я відповім, що це п'ять тисяч, програма просто завершить роботу і все. Потрібно, щоб програма перевіряла, чи правильно ми відповіли, чи ні. Тому додаємо умову if, якщо x плюс y дорівнює дорівнює z, тобто, якщо x плюс y дорівнює тому, що ми написали на, з клавіатури, тоді нам буде писати, повідомляти, що це вірна відповідь. Інакше відповідь невірна. Тобто, якщо воно дорівнює, тоді print, тобто вивести на екран, вітаю, Відповідь вірна. Закриваємо лапку і дужку. Else, тобто інакше, print, вивести на екран. Хай там, наприклад, ви помилилися. Крапка. Вірна відповідь. І одразу буде відповідь писати. Оце о, ми вірна відповідь, кома. Ой, закриваємо лапку, кома, x плюс y. І закриваємо дужку. Запустимо. сорок дев'ять, сорок три плюс дев'ять я напишу, що це одиниця, і мені пише: ви помилилися, вірна відповідь п'ятдесят два. Зараз ми запустимо знову. От чотирнадцять плюс шістнадцять це у нас тридцять. І пише нам, що це вітаю, вірна відповідь. Але кожного разу перезапускати програму, щоб дати одну відповідь, ну, досить скучно, скажімо так. Це незручно і все. Тому ми додамо таку фішку, як while true. В минулих уроках я пояснював, це нескінченний цикл. Тобто завжди буде повторюватися те, що записано в ньому. Виділяємо те, що ми вже написали, і натискаємо один таб, щоб зробити відступ. Якщо зараз ми запустимо, ми можемо відповідь написали, одразу наступне питання у нас. Тут у нас вісімдесят шість, і одразу наступне питання буде о, п'ятдесят, скільки, п'ятдесят вісім і так далі. Але це добре, що нам пише, правильно наша відповідь чи неправильно. Давайте додамо ще, щоб був рахунок. То щоб у нас створювали змінні з рахунком, скільки загалом ми питань відповіли і скільки із них були вірними. Для цього ми додамо дві змінні. Перша змінна нехай буде Q, називаємо її, дорівнює нулю. І друга змінна W дорівнює нулю. В Q ми будемо записувати всі вірні відповіді, в W будемо записувати загалом кількість відповідей, яка була. І тому, якщо у нас результат відповідь вірна, нам виводиться на екран, також дамо, що Q буде плюс дорівнює один. Тобто нашу Q ми збільшимо на одиничку. Аналогічно можна писати Q дорівнює Q плюс один, якщо вам так зручніше. В кінці самому після else прибираємо один відступ і пишемо, по-перше, збільшуємо нашу W, W дорівнює W плюс один. А по-друге, ми виводимо о, кількість правильних відповідей і кількість загальну питань на екран. Print F, ставимо ще форматування, щоб можна було змінні вставляти. І вводимо о, о, правильних відповідей, відповідей, о, фігурна дужка і ставимо Q з, і так само фігурна дужка з W. Закриваємо лапку і дужку. Спробуємо знову. Я випадкові відповіді пишу, мені він пише Я навіть одне вгадав. А чому я не вгадав? двадцять три, а тут не двадцять три має отриматись. Чомусь помилка була. Ну, двадцять дев'ять плюс дванадцять це у нас буде сорок один. Вірна відповідь. От чотирнадцять плюс двадцять чотири це у нас тридцять вісім. І так далі. І мені от зараз кожного разу пише, от зараз у мене три вірних відповідей із семи загалом. І все. Але це ми створили для додавання. Як я говорив на початку уроку, ми будемо робити ще віднімання і множення. Робиться воно аналогічно до того, що у нас оце вже є. Єдине, що нам потрібно буде додати, щоб користувач вибирав, яку дію він хоче, на яку дію він хоче потренуватися. Тому ми пишемо на екран так print. І для зручності я три таких скобки поставлю і пишу. Оберіть операцію, яку хочете тренувати, та надішліть правильну позначку. А ну тут, мабуть, я просто напишу. Оберіть операцію, яку хочете потренувати, та надішліть відповідну позначку. І дві крапки. Закриваємо лапку і дужку. І ще один print. Print, але тут уже от з трьома такими лапками. І пишемо, що, наприклад, буква В це віднімання, буква Д велика це додавання, і буква М велика це множення. І так само три лапки закриваємо і дужку закриваємо. І все. О, далі ми перевіряємо, яку із, о, що саме ввів користувач. If, якщо оця, о, а, ну оце ось нам потрібно ще додати змінну, в яку це буде записуватись. Назвемо її t дорівнює str, крапка, ой, str, дужка input. І закриваємо, нічого не пишемо в дужках. І якщо наша t дорівнює дорівнює о, букві, наприклад, В, тобто віднімання, буде робитися щось одне. Elif наша t буде дорівнювати додаванню, тобто велика буква D. Ми будемо робити друге, і elif наша t дорівнює дорівнює великій букві M, а саме множення, також дві крапки, щось будемо робити. Else, о, якщо інші всі випадки, ми просто напишемо, що користувач помилився і нехай спробує знову. Print, ви помилилися, крапка, спробуйте знову. Будете обрати знову.
Закриваємо лапку і дужку. Для додавання у нас є, тому я просто виділяю, вирізаю це контрол ікс, і там, де додавання, вставляю. Єдине, що потрібен ще один відступ. Тоді я знову виділяю і ставлю таб. Додавання у нас є. О, аналогічними методами буде працювати множення і віднімання. Тому я просто вставляю віднімання, цей самий фрагмент коду, виділяю, роблю відступ, але редагуємо. Це у нас віднімання, тому знак у нас не плюс, а мінус має бути. В якщо перевірка також не плюс, а мінус. І вірна відповідь також тут не плюс, а мінус. І все. Аналогічно до множення також вставляємо. Виділяємо, робимо відступ і змінюємо всі знаки не з плюса на множення. Раз помножити, два помножити. І ось тут також знак множення. Єдине, що множення я поставлю не від нуля до п'ятдесяти, а від нуля хай буде до десяти. Щоб мені не доводилось сильно думати над тим, яка правильна відповідь, а яка ні. Запускаємо. Нам пише: оберіть операцію, яку хочете потренувати, та надішліть відповідну позначку. Я надсилаю букву В, хочу віднімання. І ось мені показує нуль мінус тридцять сім, скільки буде? Мінус тридцять сім. О, з тридцять шість мінус сорок чотири і так далі. Щось відповідаю не таке, мені пише, що це неправильна відповідь, і показує, яка відповідь із цих буде правильною. Якщо я запускаю знов і спробую, наприклад, от я хочу ділення. А ділення тут немає, от ділення хочу. Мені пише, я помилився, спробуйте обрати знов. І програма завершила свою роботу. Щоб мені спробувати знов, мені знову треба її запускати. Щоб такого не було, я після змінної, ось після першого принта, створю ще один нескінченний цикл. While, true і дві крапки. А все, що написано знизу, ми виділяємо і так само ставимо один таб. Окрім оцих двох рядочків. Тут залишаємо, як і було. Запускаємо, я пишу що-небудь. Ось, якщо я невірно пишу, мені пише, ви помилилися, спробуйте знову. І знову виводить на екран, які є варіанти відповіді. Я обираю M, тобто множення, мені п'ять у шість. п'ять у шість – тридцять. вісім у один – вісім. Там отут, наприклад, напишу, що це десять. Неправильна відповідь. І правильну відповідь вивело мені на екран. Тощо. Тобто наша програма працює як віднімання, так множення, так і додавання. І з допомогою цієї програми ми можемо як самі потренуватись, так і дати молодшим братам, сестрам або просто знайомим опрацювати і подивитись на неї. На цьому ми наш урок завершуємо. Дякую за увагу.